Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня наша програма є програма молитви, відповіді на запитання. Є дуже багато просьб, надзвичайно багато просьб, це не дивно, коли ми живемо в такі тяжкі часи. Дуже багато людей звертається, власне, в області, щоб молитися за людей, які по тих чи інших причинах стали зайняті демонськими силами. Навіть не просто фізично хворі, а ті, які реально переживають демонський вплив в своєму житті. Перше називається демонізація, коли людина просто відчуває вплив демона, і демон стукає в серце, дуже часто робить роботу через таку людину, але ця людина ще не є зайнята демоном. Це просто робота демонізації. А є процес, який називається, коли вже людина є зайнята демоном, і демон керує людиною, вже людина сама нічого не може зробити. І в більшості за таких людей моляться вже інші люди. Сама людина за себе стати вже в пролом не може. І коли ми з вами шукаємо на сторінках, особливо Нового Заповіту, ми можемо знайти маса прикладів, коли друзі, родичі брали таку хвору людину, зайняту людину, приводили, молилися, деколи навіть на відстані це робилося, вони могли таку людину привести. І тому ми також будемо молитися за таких людей. Пам'ятаємо, що це не просто молитва пастора, це молитва цілої групи. Всі, хто в нас є, підписчики, скільки нас там тисяч є, всі ми разом молимося. І тому старайтеся не бути зайняті цими різдвяними святами. Різдвяне свято добре, посвяткували, але будні є будні. Ми стоїмо дуже близько до підхоплення церкви. І, можливо, ще одна просьба подяки від інших людей, що ви за когось помолилися, ми як разом, команда за когось помолилися, і ця людина стала свобідною від демона і зараз може бути свобідна і працювати в цьому світі. Сьогоднішні наші були деякі такі запитання, які я сформулював. Підхоплення церкви. Правда чи обман? Уявляєте, ми живемо з вами в останні дні, і недаремно, коли ми з вами будемо читати 2 Петра, 3 розділ, 3 і 4 вірш, це вже в нашому ефірі стали золотими словами. 2 Петра, 3 розділ, 3 і 4 вірш, що останніми днями намножиться стільки глузіїв, і це буде, власне, один із признаків останніх днів. Якщо ми ще візьмемо з вами років 20-30 тому назад, ми не бачили, щоб так сильно піднімалося питання останніх днів питаннями глузіїв.
І це є одна із ознак, що ми дуже близько стоїмо до підхоплення церкви, останнього підхоплення, уже правдивого підхоплення церкви, не придуманого, правдивого підхоплення церкви. І тут, як тут, будуть маса глузіїв, які будуть висміювати такі ефіри і такі проповіді. Але людина нічого змінити не може. Є смоковниця, на яку ми дивимося, є Ізраїль, на який ми дивимося. Це саме сильний доказ для цілого світу, атеїстичного, не атеїстичного. Подивись на Ізраїль, і ти побачиш живого Бога. Ізраїль, який не існував, навіть близько не міг існувати, зараз знову існує і приходить фінально до закінчення свого біблійного часу, коли Ізраїль прийме по відношенню до Слова Божого світового лідера як свого Месію, посадить його в храмі відбудованому, який буде відбудовуватись в період великої скорботи. Ще раз нагадаю, християни, не дивіться на то, як дехто говорить, поки я не побачу відбудову храму, доки я не визнаю, що ми живемо з вами в останні дні. Якщо ти дійсно лежиш в правдивій церкві, ти ніколи не побачиш відбудову храму. На основі Слова Божого храм буде відбудовуватись зразу після того, як церква піде, приблизно через період 7-8 місяців, слухайте мої попередні проповіді, це базується тільки на Слові Божому. І вже як церкви нема, проходить соблазн, проходить обман, і ізраїльтяни рішають відбудовувати цей храм, але церкви вже на землі немає. Лишилася тільки фальшива церква і той Ізраїль, який не попав в число церкви, але який мусить пройти через період великої скорботи. Підхоплення церкви буде. Авантюра сатани. Чому я так теж назвав подвійно цю проповідь, буде підхоплена церква чи ні? Для нас сумніву нема, церква буде підхоплена. Ми з вами живемо в останні дні і навіть не сумнівайтесь в цьому. Якщо хтось сміється, це є глузії, саме конкретні глузії, на яких навіть не хочеться тратити часу, не вартий ефір, щоб на таких глузіїв, навіть якщо вони є з нашого братства, тратити на них дорогоцінний час. І також авантюра сатани. Чому я так назвав цей ефір? Тому що зараз ми останніми місяцями багато прослідковуємо факторів, коли ми бачимо, що робиться в небі, неопізнані літаючі об'єкти. Буквально цих останніх 2 місяці, дивіться, чим ближче ми приходимо до періоду, коли має настати період великої скорботи, коли Люцифер дасть владу для світового лідера, церква буде забрана, тим більше ми бачимо, як проявляють себе ці неопізнані літаючі об'єкти. І люди просять, роз'ясніть, що це таке. Чи це дійсно якісь об'єкти неопізнані, чи то дійсно космос дає про себе знати. Пам'ятаємо, що ми, я так вірю, що є одна тільки земля, на якій є життя, Колись ця земля втратила відносини з Богом, і на землю був посланий Син Божий, ім'я якому є Ісус Христос, через якого тільки земля може знаходити оправдання. Тому я не вірю, що ще десь є якесь життя, зіпсуте, не зіпсуте. Я вірю, що життя є тільки на землі, є тільки один Бог в трьох своїх особинах, і Ісус Христос наш відкупитель, як друга особа Божества. І, власне, коли ми з вами, власне, дуже цікавий момент, історичний момент, коли ці неопізнані літаючі об'єкти почали наповняти ефіри, коли вони почали дуже часто з'являтися. Якщо ми з вами прослідковуємо новини, слідкуємо за історією Ізраїлю останніх днів, ми побачимо тоді якраз, як утворився Ізраїль в 1948 році, масово почали з'являтися неопізнані літаючі об'єкти. Вони деколи і тоді, і раніше проявляли себе, але так багато і так масово. І на це є пояснення, чому не почали себе показувати, коли Ізраїль організувався як держава, коли ми з вами вивчаємо події шестиденної війни, 67-й рік, пізніше 72-й рік, війни, які стояли дуже близько для того, робилися для того, щоб знищити фінально Ізраїль. Зараз ми бачимо, що знову нова війна, яка об'явлена терористичним ісламським світом для Ізраїлю, вже цілий рік воюють. І маса появляється цих об'єктів. Про що це говорить? Як пізніше ворог розуміє, сатана прекрасно розуміє, що ми стоїмо, що світ стоїть дуже близько до підхоплення церкви. Як пояснити буде для цілого світу, коли церква щезла, щезли мільйони людей, я вірю, мільйони людей щезнуть. І як тепер для цілого світу пояснити, от в мене є он церква, приходжу до церкви, церква була така гарна, прекрасна, і зараз в тій церкві не лишилося ні одного чоловіка. Всі пропали. В іншій церкві, може, я десь бачу, якісь люди лишилися, от. А та церква взагалі вся лишилася на землі, а от я дивився за такою гарною церквою, хотів до неї прийти, якось не получалося прийти, і зараз ця церква щезла. Нема людей, де вони ділися? І буде таких новин дуже багато. Там щезли люди, там щезла родина, там щезла ціла церква, там взагалі дуже багато людей з одного місця щезло, і вони всі пощезали там, де була правдива церква. Якщо ми з вами відкриємо 1 Коринтян, 2 розділ, 4 і 5 вірш. 1 Коринтян, 2 розділ, 4 і 5 вірш, ми з вами читаємо такі слова. «А слово моє і моя проповідь не в переконливих словах людської мудрості, але в доказі духа і сили, що була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій».
Що є коренем цих двох віршів, основою цих двох віршів? Апостол Павло найбільше дбає, якщо ти є християнин, який ти народжений згори, і ти є частиною церкви, ти мусиш мати силу Божу. І тому він каже, коли я прийду до вас, навіть до Коринту, одна з найбільших церков свого часу в Малій Азії, я не хочу побачити мудрість людську, як гарно проповідується Слово Боже, але я хочу побачити силу. Диявол може розкласти проповідь, якщо ми візьмемо сьогоднішній штучний інтелект, я думаю, що так проповідь, як складе штучний інтелект, і ще дати трошки проміжку часу, так не складе ніяка людина. Ніяка людина так не складе, тому що він буде збирати інформацію зі всього світу, всіх часів, і викласть для людини те, що ніколи людина перед тим навіть не чула, штучний інтелект. Але біда штучного інтелекту в тому, горе штучного інтелекту, як прийде апостол Павло, чи я побачу мудрість, чи я побачу силу. Там сили немає ніякої. Якщо ви навіть сьогодні вже бачите проповіді, які переводяться штучним інтелектом, можете побачити багато проповідників, які сьогодні почали користуватися подачкою штучного інтелекту. І проповіді штучного інтелекту показують за свої проповіді. І ви чули, як той проповідник проповідував вчора, як він проповідує сьогодні, небо і земля. Вчора там не було що слухати, а сьогодні він відкриває такі істини, що навіть здавалося, такого не може бути, а вони справді є і дійсно на правду подібне. Ми вже можемо бачити прояви штучного інтелекту, демонського світу в нашому житті. Але фокус є на тому направлений. Церква мусить мати силу. Чи ми маємо на сьогоднішній день силу? Власне, в останній момент, зараз, як іде розшифровка цих всіх подій, всі світові лідери, які йдуть на демонській стороні, вони прекрасно розуміють, що правдива церква має правдиву силу. І як буде пояснити, де ці люди щезли? І от, власне, зараз формується цей формат. Масло масляне, може так, робиться так, що пізніше оправдати, що ті люди, які були на землі, вони мали в собі якусь таку силу, яка не була присутня для других людей. А вони мали, і зараз ті люди, які прилетіли з космоса і їх забрали, це, власне, вони забрали фактично тих людей, які їм належали. Це їхні вихованці, і такі вихованці, напевно, були на протязі віків, і вони збиралися, і зараз вони всі є забрані цими неопізнаними літаючими об'єктами. Ми бачимо, який обман диявола. Слідуюче, що ми з вами читаємо, читаємо 2 Тимофія 3,5. Зараз звідси ми взяли собі місце, що кожна людина мусить мати силу, і ця сила зараз буде проявлятися ніби з неба до людей, фальшива, що цей необізнаний літаючий об'єкт забере цю силу, яку має християнин. Ми бачимо, Ісус забирає людей, які мають силу, без сили ти в небо не попадеш. Без сили ти в небо не попадеш, без Духа Святого в небо не попадеш. Читаємо з вами 2 Тимофія 3,5. 2 Тимофія 3,5.
Перший вірш буде починатися, якщо третій розділ ми починаємо, що буде в останні дні. І п'ятий вірш показує, як підсумок, що буде в останні дні. Ці люди будуть мати вигляд благочестя, але сили, динамос, енергос його відреклися. Відвертайся від таких. Вони мають вид благочестя, вони прекрасно проповідують, вони гарно виглядають, мають великі церкви чи невеликі церкви, мають багато послідовників за собою. Вигляд благочестя. Але чи мають вони силу? Дорогий слухач, той, хто є в церкві, хто є зараз з нами. Коли ти слухаєш свого проповідника, чи це блогер, чи це пастор, чи це служіння, чи ти відчуваєш, що там є сила, яка готова тебе перемінити в останні дні, яка живе в тобі, сила ця називається Святий Дух. Чи ми маємо сьогодні цю силу всередині в нас? Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Дуже цікаво. Якщо ми зараз з вами відкриємо Ефесян 1:19, Ефесян 1:19, для чого нам потрібна ця сила? Перше читаємо Ефесян 1:19. Читаємо такі слова. І яка безмірна велич його сили, динамос, що є в нас, що віруємо за виявленням його потужної сили. Тут же буде стояти не слово динамос, а буде стояти слово енергос. Тобто, яка безмірна велич сили Ісуса Христа, динамос, Святого Духа, який є в нас, що ви віруємо за виявленням цієї енергії, цієї сили в нашому житті. Власне, те, що каже апостол Павло, коли я прийду до вашої церкви, буду слухати вашу проповідь, чи я просто побачу надзвичайні слова, чи я побачу силу. І чому апостол Павло так переживає за цю силу? Чи недостатньо на сьогоднішній день тільки мати at least добру проповідь, гарну проповідь, сказану прекрасним проповідником, я прийшов ніби збудований? Але чому апостол Павло так турбується за цю духовну силу? Ми цей вірш перед тим прочитали, ще раз прочитаю, що ми зв'язали зараз думку зі слідуючим віршем. Яку виявить він у Христі, 19-й вірш, яка безмірна велич його сили, динамос, що віруємо за виявленням його потужної сили або енергії, що є в нас, його сила. А тепер, коли ми з вами відкриваємо Филип'ян 3:21, зараз ми з вами зрозуміємо, чому літають неопознані літаючі об'єкти і чому вони так сатаною на сьогоднішній день так сильно пропагуються в всіх кінцях світу. І в Америці, і в Грузії, і в Європі, навіть в Україні зараз появляються. Читаємо. Який, вірш 21, 3:21, який перемінить тіло нашого пониження, ми маємо тіло нашого пониження, воно є мертве тіло, щоб стало подібне до славного тіла Його. І далі ми читаємо слово силою, якою він може все підкорити собі. Енергос. Тобто ми маємо в собі Святий Дух не просто так, щоб кричати «Ава, Отче». Дехто зводить до того, що ми маємо Святий Дух, що були прояви дарів Святого Духа, це абсолютно дві різні речі, які люди таки вчать, вони не до кінця розібрали, що означає дар, а що означає дар вічного життя, що означає дари Святого Духа. І зараз ми маємо цей Святий Дух, в даному випадку стоїть слово «енергос», що коли буде йти підхоплення церкви, щоб наше смертне тіло, наше тіло, яке фінально, якщо з ним нічого не станеться, піде в землю і зігниє, щоб стало подібне до славного тіла Ісуса Христа, тою силою, яка є в нас, силою енергос Святого Духа. І тому для апостола Павла є дуже важно сказати для всіх церков, де він був, чи я у вашій церкві, коли я вас прийду навідувати, чи я відчую цю силу, яка перша йде від кафедри до вас, і коли я стану серед членів церкви, чи я буду відчувати цю силу в членів церкви. Чи дійсно у вас ця сила є? І тому ми зараз бачимо, що ворог бачить, що він робить. Він фактично хоче зробити так, щоб якось оправдати підхоплення церкви. Ворог прекрасно розуміє, що церкву ти вже не зупиниш. Що сила Святого Духа є в християнах і в багатьох християнах. І зараз ворог прекрасно розуміє це місце, бо він його так само читає, що кається останній грішник. Подивися на Ізраїль з другої сторони, десь, власне, в цей період часу покається останній грішник, і церква буде забрана в небеса. Чим вона буде забрана? Енергос. Що ми бачимо, що літає? То є енергос. Світ представляється, ці НЛО показуються для нас як якийсь енергос, який ми не можемо вивчити. А насправді це є демонські сили, прояви демонської сили, яка почала найбільше себе проявляти створенням смоковниці, яка почала діяти, тобто Ізраїля. І недаремно, коли ми з вами будемо вивчати події Ізраїлю останніх днів, коли в Ізраїлі були надзвичайно тяжкі часи, 48-й рік, коли він утворювався, появилися ці неопізнані літаючі об'єкти. Чому? Тому що диявол розуміє, що зараз в цей момент червона лінія вже пройшла. Це є червона лінія, появився Ізраїль, в будь-який момент церква може бути забрана в небеса, тільки кається останній грішник. Пізніше, події шестиденної війни, 67-й рік. Чи диявол знав, чи буде зломаний Ізраїль, чи не буде зломаний, як встоїть Ізраїль, і чи в цей момент, коли об'явлена війна для цілого Ізраїлю, чи Господь не забере забере свою церкву, коли покається останній грішник. Диявол цього ж не знає.
І він мусить імітувати події кожного дня, щоб пізніше себе показати перед світом, що він є Бог, а то, що десь пішло, щезло якась церква, то не наша одиниця. То з космосу ця одиниця прийшла, і вона в космосі забрана. І от, власне, зараз Ізраїль знову переживає ці тяжкі події, коли, здається, в будь-який момент він може перестати існувати, коли, здається, така організація, як Організація Об'єднаних Націй, сама настояща сатанінська організація, сама настояща сатанінська організація, яка показує, як багато людей, які належать до цієї організації, голосує, щоб Ізраїля взагалі не було, то тепер ми можемо собі подумати, що зараз думає диявол, сатана, Люцифер, як близько Господь буде терпіти, як близько стоїть цей останній грішник, і як близько зараз буде забрана церква. І тільки забирається церква, ми побачимо, яка буде вестися пропаганда. Я це зв'язую з цим. Пропаганда диявола, авантюра сатани, і все, що ми тут бачимо, воно абсолютно нічого з людиною не має спільного. Тільки обманути людину. Я думаю, можливо, там і літають якісь людські об'єкти, є якісь людські об'єкти, але більша частина це зроблена для того, щоб пізніше, коли буде щезати, коли щезне церква, щоб оправдати церкву, яка мала силу, і ця сила зараз забрана іншою силою, яку ми називаємо невіста Ісуса Христа. Хай Господь нас благословить. Зараз будемо молитися за ті нужди, які є в нас. Нехай Господь благословить кожну нужду і людину, і особливо тих, хто є на передовій. Слава Ісусу Христу! Дякую Господу за пастора Андрусишина, за його труд, яким він молиться. Молюся за ваше здоров'я, за ваших рідних. Також особлива молитва за брата пастора Романюка, за всіх Божих дітей, яких переслідують за віру, яких переслідують блогери. Бачимо, цікаво. Молимося за такі нужди. Слава Богу! Мені снився сон. Не буду розповідати, бо велика є проповідь, розписано сон, почитайте на нашій сторінці, що жінка живе в останні дні, приходить дуже великий голод, жінка, їй відкривається посудина, вона їсть, їсть, а мама каже, що ти так багато їсиш? Бо ті, каже, люди, які лишаться на землі, вони будуть вмирати від великого голоду. І цей голод ось-ось має прийти на землю. Слава Ісусу Христу! Молюся за всіх пасторов, воїнів на передовой. Укріпи, укріпи духовно, пошли свою силу и свою защиту. Благослови Украину, Беларусь, Россию. Молю тебя за всех, кто сегодня поднимает руки к небу. Беларусь, Галина. Молюсь за всі потреби, нехай Господь благословить, нехай підкріпить і спасе. Слава Ісусу Христу! Помоліться за щире покаяння Наталії, Ярослава, Катрусі та Христинки, а також за всіх моїх рідних. Вам рясних Божих благословінь.
Слава Богу, подяка нашому Богу за великі милостині до нас. Прошу підтримати в молитві за звільнення і спасіння мого онука Юрія. Божих благословінь. Помоліться, я на нульовій, а ще хочеться жити. Дякую Господу і всім, хто молиться. Прошу підтримати в молитві за Божий захист, зцілення, за покаяння сім'ї, рідних і знайомих. Спасибі за молитви. Тут є так, якби одна людина просить, але за велику групу. Ми є на нульовій. Ми слухаємо ваші проповіді, я стараюся донести до людей зміст ваших проповідей. Ми віримо в молитву, яка є на ваших сторінках, і тому помоліться за нас, щоб Господь нас зберіг і духовно, і фізично. Ми на нульовій, група людей. Мир вам, прошу піддержати в молитві за покаяння родных, мамы Лены, сестры Ирины и ее семьи, моих детей Богдана, Даниила, Инна, Кристина и ее мужа Геннадия, который сегодня на войне. Господи, молю Тебя, коснись сердец наших родных, близких и друзей, открой им духовные глаза, сокруши их сердца, чтобы они приняли Иисуса Христа как своего Спасителя. Мир вам, улюблені, молюся разом з вами за всі нужди. Нехай Господь Бог наш всемогутній укріпить наші немощі і допоможе встояти в ці останні дні. Господі, помоліться за мене. Слава нашому Спасителю Ісусу Христу на віки віків. Дякую, дорогий пастор Олександр, за ваші молитви, за любов до Господа і до нас. Молюся разом з вами за всіх пасторів, які страждають за Слово Боже. Нехай Господь зміцнить кожного і вас, пастор Олександр, щоб ні одна стріла лукавого не була успішною в ім'я Ісуса Христа. Та нехай ще більше буде прославлене ім'я Господа через ваші уста і тих пасторів, які проповідують. Слава Ісусу Христу, дорогий пастор Олександр, дуже дякую за ваші проповіді, молитви. Молюся за ваше здоров'я і за всіх тих пасторів, які сьогодні невинно страждають, чи в Україні, чи в Росії. Нехай береже вас Господь, вашу сім'ю і церкву. Мир для Єрусалиму і мир Божий для всіх сімей. Помолимося за всех наших родных и близких, чтобы Господь их спас и чтобы они покаялись. Молимся за пастора Александра, который нас укрепляет. Также молимся за всех пасторов, которые страждают. Молимось за всіх наших захисників, щоб Господь спас кожну душу. Дорогий наш пастор Александр, спасибо вам большое за проповеди и молитвы. Просьба молиться за Украину. У меня сын 20 лет, он инвалид второй группы с детства. Очень надеюсь, что Господь его сохранит. У нас в Украине большой беспорядок. Ловят молодых парней, юных, прямо на улице и кидают машину и не спрашивают. Полиция вместе с ТЦК, вместе по Трое людей и больше, которые есть как бригада. И я даже не посылаю сына в магазин, сама хожу, чтобы его не кинули в эту машину. Люди выходят из магазина, и полиция сразу закидывает мужчин, как собак, в полицейскую машину. Есть информация такая, чтобы их не взяли на войну, они вместо себя находят либо кого-то еще, ибо и этим людям, которых взяли, говорят платить большие деньги. Сколько раз адвокаты прямо ведут разговор в Ютубе об этом, нет никакого этим людям наказания. Многих людей они забивают до смерти и говорили ложь. Что говорили ложь, это все можно увидеть. Был случай на видео, что женщина зверски избивалась ТЦК. Трое мужчин и одна женщина ее избивали. Еще обвиняли ее, чтобы ее посадили. Они просто начали издеваться с людей и уже ничего не считают святым, видя, что им все дозволено. Люди кричат о помощи, но их никто не слышит. Мы просим только одной помощи у Бога. Пожалуйста, помолитесь, щоб все робилося, як каже закон. Є таких дуже багато нужд, просьб. Багато, багато, прямо нескінченний потік просьб і за хворих, і за тих, хто є на передовій, і тих, хто невинно страждає, особливі молитви за пасторів, і особливо молимося за тих, щоб людина останніх днів не попала в спокусу через те, що зараз проявляється в космосі, проявляється в повітрі. Також особлива молитва в ці останні дні за наш рідний край Україну, за Ізраїль, для якого сатанінський світ проголосив світову війну не тільки через арабів, а взагалі через цілий світ. І ми будемо бачити, особливо ці останні дні, як Господь буде для нас, для церкви, правдивої церкви, тих, хто шукає правдивого життя в небі. Все більше і більше ми будемо бачити чуд, які Господь буде проявляти по відношенню і до нашого рідного краю, і до ізраїльтян, і, звичайно, до всіх тих людей, які сьогодні з вірою піднімають руки до престолу благодаті. Встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі найбільше за те, що ми є спасенними Тобою, що ми є записані на Твоїх долонях. І ніхто нас не може вирвати з тих долоней, де ми є запечатані Твоєю кров'ю. Благослови нас. Благослови Твою правдиву невісту, яка чекає цього славного дня підхоплення. Благослови цих всіх людей, які сьогодні і знемагають в цьому чеканні, які піднімають руки з вірою до Твого престолу благодаті, які вірять в те, що ми живемо з вами в останні дні. Дай, щоб наша віра не впала, щоб ми ще більше укріпилися Тобою, щоб ми в цей останні дні могли ще більше і більше іншим людям сказати як близько ми стоїмо до кінця цих останніх днів. Благослови ізраїльський народ, благослови наш рідний край Україну. Ми молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми зараз проживаємо. І, звичайно, особлива молитва за пасторів, за брата Антонюка, який є в проводі нашого братства. Благослови його, дай йому ще більше мудрості, благослови всіх братів, які стоять в проводі церков, щоб ми в ці останні дні ще більше і більше відчули Твою силу і розуміння, що ми живемо в дуже близький час. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.